Самий універсальний CAN-мост, який був придуманий в Україні для соединения будь-якої батареї Nissan Leaf з будь-яким Nissan Leaf, який ви тільки зможете собі дозволити. Значить, неважно цьому CAN-мосту, яку ви будете ставити батарею. Нехай у вас буде навіть старий Leaf, оцей AZEO, ви поставите туди 40-ку, цей CAN-мост вам поможе. Поставите 62-ку, захочете поставити на 24-й Leaf 30-ку, пожалуйста. Захочете перепакувати батарею 52 кВт на 30-очних мозгах в 24-очну машину, пожалуйста. То есть в цьому CAN-мості совмещені всі функції. По-перше, він працює як свап CAN-мост, дозволяє свапати оригінальні батареї в оригінальні ліфи, куди хочете. По-друге, тут куча настроек для кастомных батарей. То есть можно понижать, повышать верхні, нижні пороги разрядки, можна регулировать мощность заряда ЧДМ, можна, значит, тут CAN-мост. Тут ще фіча прикольна, якщо ви їдете на трасу, можна настроить трасовый режим, нажимаете 4 раза рециркуляцию на драйве, получаете возможность регулировать рекуперацию путем нажатия педали газа. То есть вы, например, едете 90, значит, у вас горка, вы с ней спускаетесь, у вас будет скорость здесь 120, потом вы поднимаетесь обратно, у вас опять такая сама скорость. То есть, если бы было бы по оригиналу, то у вас бы лифт просто бы тушив рекуперацией вашу кинетичну енергію при спуске і получали бы менший запас хода. Провірено, коли їздив чоловік на цьому CAN-мості на Одесу, 20-25% було більш економічніший розход у нього, чим без цієї фішки. Так що не обов'язково перепаковувати батарею і ставити CAN-мост. Хоча б ради цієї фічі вже достатньо, щоб цей CAN-мост попробувати. Ціна у нього символічна, 150 доларів. Зайдіть на OLX, почитайте, нема навіть їх за 200, таких з таким функціоналом.